Пропоную вашій увазі коробку автомат T F вісім S C японського виробництва компанії Aisin. Модельний ряд автоматичних коробок перемикання передач T F вісім S C розраховано на широкий діапазон двигунів і крутний момент від ста ньютон-метрів до чотирьохсот двадцяти, але застосовується в основному для двигунів до трьох літрів. T F вісім S C мало усунути недоліки своїх попередників T F шістнадцять S N і T F п'ятдесят п'ять п'ятдесят, а також покращити динамічні характеристики, витрату палива і довести нарешті, що Aisin може в парі з іншими виробниками, крім Toyota, випускати надійні шестиступінчасті автоматичні коробки перемикання передач. Перед конструкторами поставили завдання встановити автомат в той же підкапотний простір, яке займає механічна коробка перемикання передач, забезпечити максимально близький до ста відсотків коефіцієнт корисної дії, надійність і економічність. Тут застосували функціональну новинку. Соленоїди якості перемикання, які працюють лише під час перемикання передач, вирівнюючи швидкості валів і роблячи перемикання незамітним, без поштовхів, майже як у преселективних коробок, з якими зараз конкурують автоматичні коробки перемикання передач за ринок майбутнього. Коробка автомат T F вісім S C Volvo X C сімдесят складається з наступних основних частин. До цих складових частин відносяться три фрикційних пакети, гальмівна стрічка, яка пригальмовує один з фрикційних пакетів і служить для плавного перемикання передач, обгінна муфта, дві планетарні передачі, передня планетарна передача і задня планетарна передача нового зразка Ревінау, яка складається з поєднання двох планетарних передач. Для передачі крутного моменту від двигуна до автоматичної трансмісії використовується гідротрансформатор. Гідротрансформатор складається з круглого металевого корпусу, який містить три робочі колеса. Гідротрансформатор заповнений маслом. Перше колесо, насос ротора, закріплене в гідротрансформаторі. Корпус, який приєднаний до колінчастого вала двигуна за допомогою несучої пластини. Насос ротора обертається колінчастим валом. Друге робоче колесо ротор турбіни підключене до вхідного вала трансмісії і приводиться в дію від масла, що циркулює ротором насоса. Третє колесо статор, воно розташоване між ротором насоса і турбіною ротора. Для перемикання передач використовується гідроблок з керуючими механізмами соленоїдів.
Перемикання передач електрогідравлічне і здійснюється за рахунок створення тиску від масляного насосу шестеренчастого типу, який постачає масло масляними каналами до виконуючого механізму гідроблоку. З нього, в свою чергу, через контрольні механізми соленоїди масло подається вже на виконуючі механізми, які керують перемиканням передач. При вмиканні режиму парк на селекторі передач відбувається механічне блокування трансмісії. За рахунок штифта і сонячної передачі на проміжному валу і механічне на гідроблоці за рахунок виконуючого механізму на самому блоці. Унікальним для даних коробок передач є те, що блоки керування прошиваються безпосередньо на заводі виробнику перед встановленням на автомобіль. Блок управління прошивається разом з гідроблоком. Всього відомо п'ять типів гідроблоків, які встановлюються на дані автоматичні трансмісії, і їхня заміна неможлива, тобто вони замінюються попарно. В цілому T F A T S C вдалий і надійний шестиступінчатий агрегат спільної співпраці компанії Aisin і автовиробників.